Друзі, всім вітання на моєму каналі про село. Сьогодні буде мова у відео зовсім не про рослини, не про теплицю, а про сонячну станцію. Як ви могли побачити на відео, це сонячні панелі. Ось ми маємо таку сонячну станцію. Вирішила вам трошки про неї розповісти. Може, буде комусь цікаво, хтось хоче собі таку побудувати. Тому що як ми починали будувати, та навіть ще в планах було, в інтернеті шукала інформацію, яку конструкцію зробити, як краще, що зробити, то дуже небагато інформації. І так на власному досвіді дещо-дещо по рекомендаціях спеціалістів ми зробили, але є деякі мінуси. Ну, про все по порядку. Сонячна станція в нас на 30 кВт, підключена під зелений тариф. Панелі фірми Longi на 570 Вт, двохсторонні. Тут їх 52 штуки. Тут 26 на одному полі і на іншому 26. Всі вони стоять з південної сторони, направлені в одному напрямку. І генерація найбільша в нас десь в обідню пору. Зараз зима, такої генерації немає, як літом, менша, але все рівно. От перші числа лютого, перше, друге, третє, в нас було сонячно, дуже-дуже. Цілий день світило сонце. І генерація була 144-145 кВт за день. Це дуже чудово. В обідню пору, як сонце стояло прямо, то було десь генерація 25 кВт за годину. Це нормально. А зараз в похмурі дні виробляє так 15-20 кВт це за цілий день. За годину може бути десь 3 кВт. Ну, як коли. Якщо там трошки десь хмаринки розійдуться, то трошки більше, а деколи менше. Ось такі панелі. Інвертор у нас Solis, також на 30 кВт. І хочу вам ще показати конструкцію. Робили конструкцію, придумали самі. Вся конструкція металева. Так зроблена. О. Тут труба 50 на 50 мм, стойки зроблені. Ця, що підтримує, 40 на 40 мм. І зверху ці перекладини, до яких кріпилися самі панелі, вже 20 на 40. Ну, робили так, щоб була і надійна, не боялася і вітрів, бо тут у нас вітра дують, і витримувала самі панелі. Ну, ніби панелі вони не дуже тяжкі, але щоб було все надійно.
Ось така сонячна станція. А які у нас вже зараз мінуси проявляються, це відстань від цього першого поля і до другого. Ось цей проміжок. Звідси і сюди. Робили ми цю сонячну станцію в минулому році весною. І весною було дуже важко визначити відстань, щоб вона не перекривала одна іншу. І не можна було ні в кої знати точно розміри. І зараз, як показала практика, треба було хоча б на пів метра, на метр відступити. Тому що сонце ще в грудні, його то й мало в грудні, але все рівно, коли воно ходить дуже низенько, то ось на другому цьому полі знизу ці панельки трошки на пару цих прямокутничків трохи притіняються. Ну, це не страшно, але з досвідом бачиш свої плюси і мінуси в роботі. Ну, це завжди так, поки сам не зробиш, то чиїсь поради чи підказки не завжди працюють. От так що вирішила зняти відео, показати вам, що ми маємо сонячну станцію. Може, хтось хоче собі робити, то чим можу, допоможу. Можете в коментарях задавати питання, а ні, то ще зніму відео, конкретно про щось розкажу. По генерації можу сказати, що навіть листопад і грудень місяць в минулому році це були дуже-дуже похмурі дні. Сонця, можна сказати, зовсім не було. Може, там який день, один-два виходило на трошки і все. Але за світло ми нічого не платили. Достатньо нам було на власне споживання. В грудні була найменша генерація. І нам хватило, що навіть там щось декілька кіловат продали по зеленому тарифу. Ось так. А далі побачимо, як вона буде працювати. Но, на мою думку, що це варто робити. Вона себе оправдовує. Навіть можна ставити гібридний інвертор на власні споживання, так як світло все дорожчає і дорожчає для населення, і воно й буде дорожчати. Так що перспектива майбутнього – це сонячна генерація. Все, ось таке невеличке відео. Пишіть в коментарях, що кого цікавить. Може, якісь поради від вас, у кого вже є сонячна станція. Може, щось порадити, пишіть. Буду читати коментарі, давати відповіді. Все, до нових зустрічей, всім мирного, гарного дня.